Друзі, всім привіт! Ви на каналі Total Drive Hub. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми сьогодні про авто із США і останнє шосте покоління Subaru Forester, який ми придбали для нашого замовника на аукціоні Сполучених Штатів Америки по дуже вигідній ціні. І спробуємо з вами порахувати, скільки ж такий автомобіль на сьогоднішній день можна привезти та розмитнити в Україну та закласти якийсь бюджет ремонту і взагалі як це все відбувається. Взагалі як відбувається замовлення автомобіля зі Сполучених Штатів Америки, коли ви замовляєте, що можна робити, що не можна, яке слідкування ви отримуєте, які звітності ви отримуєте та в цілому як відбувається ремонт. Ну що ж, погнали. Subaru Forester дві тисячі двадцять п'ятого року випустив шосте покоління автомобіля, і ми вже встигли придбати його на аукціоні для нашого замовника. Автомобіль має пробіг двадцять дві тисячі милі, це два і п'ять атмосферний двигун на сто вісімдесят шість кінських сил. Автомобіль має невеликі пошкодження в передній частині. І хоч цей автомобіль залишився схожий на попередника, тобто Subaru вирішили конструктивно нічого в автомобіля серйозно не змінювати, щоб автомобіль залишився впізнаваним, але він став реально іншим. І його відмінності по-, заключаються в основному в жорсткості кузову та налаштуванні асистентів та систем слідкування автомобіля, про що ми поговоримо трішки пізніше. Почнемо давайте, певно, з ціни. Subaru Forester двадцять п'ятого року можна купити майже по тій самій ціні, що і Subaru Forester двадцять третього року, тобто попереднє покоління. Як це працює? Давайте розглядати з вами. Ми вже на аукціоні неодноразово помітили таку тенденцію, що коли з'являється новий автомобіль, покупці на аукціоні ще не встигли його розпробувати та можуть думати, що автомобіль може коштувати занадто шалених коштів, адже він новий. І поки оце не розпробували, поки оцей новенький автомобіль з'являється, його можна висмикувати по крутій класній ціні. Наприклад, цей автомобіль ми виграли для нашого замовника по ціні десять тисяч сімсот доларів. Давайте його швиденько зараз прорахуємо. Беремо нашу табличку, вписуємо сюди дані. десять тисяч сімсот доларів, збір аукціону приблизно тисяча двісті на такій ставці, комісія оплати за кордон, рандомно рахуємо доставку двісті для всіх автомобілів і нам потрібно порахувати розмитнення. Значить, ставимо двадцять п'ятий рік, два і п'ять двигун і митна вартість автомобіля буде складати тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Саме від неї ведемо розрахунок вартості розмитнення. І воно у нас виходить чотири тисячі чотириста дев'яносто вісім доларів. Коротше, чотири п'ятсот. Вбиваємо це в нашу табличку і ми бачимо, що двадцять одну тисячу триста п'ятдесят дев'ять доларів автомобіль прибуде в Київ з доставкою, розмитненням плюс ремонт.
Закладати бюджет ремонту на такий автомобіль, ну, досить буде складно, адже він новий і запчастини в Китаї, Тайвані ще не встигли наробити, тому буде все виключно по оригіналу. І тут уже друга сторона медалі. Хоч поки автомобіль свіженький, новенький, його можна вихватити по суперкласній ціні, то уже з ремонтом це буде трішечки складніше, тому що запчастин не буде в наявності, їх потрібно буде чекати, тобто це буде довше по часу, а також дорожче по вартості, тому що в нових автомобілях, як правило, все відбувається по запчастинам новий оригінал. Звісно, це не дуже добре для тих, хто хоче привозити, продавати автомобілі, тому що їхня задача скласти автомобіль найдешевше, щоб найбільше на ньому заробити. А для власника автомобіля це хороша історія, тому що його автомобіль буде повністю зібраний по оригіналу і нічим не буде відрізнятися від того, що виїхав новий в салоні. До речі, цей автомобіль представлений у нас в Україні, в тому числі новим в салоні, і він з'явився також уже доступний в продажу. Та, звісно, привезти і зробити в хорошій комплектації з США буде дешевше, чим придбати новий в автосалоні. До речі, потрібно відмітити, що в Subaru в шостому поколінні з'явився не просто два і п'ять старий двигун, який ми і так добре боксер знали з попередніх років, а у нього з'явився гібридний двигун. І на аукціоні вони вже почали продаватися. В Україну офіційно гібридні двигуни поки що не поставляються, і офіційно ви такий автомобіль купити не можете. Але привезти із США і користуватися вже можна. До речі, про гібридну установку можна сказати наступне. Subaru вирішила співпрацювати з Toyota по цій гібридній установці. І тому можна сміливо говорити, що це одна з найнадійніших гібридних установок в світі, і тому що Toyota спеціалізується уже дуже багато років і запилювала до ідеалу саме свою гібридну установку. Тому що всі, хто хочуть купити Toyota, хочуть її купити гібридну. Це зрозуміло чому. Тому що воно надійне, тому що воно не ламається і тому що воно споживає п'ять-шість літрів бензину на сто кілометрів шляху. А про ресурси гібридних установок, а саме двигунів, ходять просто легенди, тому що є таксисти, які вже відкатали по шістсот-сімсот тисяч кілометрів, ні цепок, нічого ще не міняли і в двигун навіть не лазили. А сама Toyota не дає регламенту по обслуговуванню того цепка. Тому що в основному автомобіль працює від електробатарейки, а двигун працює як генератор електрики, і він дуже часто знаходиться вимкненим. Тому ця технологія стала досить популярна в світі, і оскільки зарекомендувала себе хорошо, зараз все більше сучасних автовиробників намагаються випускати саме гібридні автомобілі. Тому що якщо порівнювати їх з прожерливими бензиновими двигунами, вони дійсно являються економічними. А електричний автомобіль далеко не кожен може собі дозволити купити, тому що для електричного автомобіля краще мати місце, де ви будете його заряджати. Тобто це приватний будинок, це десь приватний гараж, Чи місце на роботі, куди ви приїхали, поставили на зарядку та пішли працювати. І поки ви чимось займаєтесь, автомобіль заряджається. Адже це погана історія, коли вам після роботи потрібно ще їхати, думати, де і як зарядити свій електромобіль. Враховуючи, що електрика в Україні на зарядних станціях останнім часом досить сильно здорожчала, тому використання електромобілів найдоцільніше являється все-таки в приватних будинках. Та все ж таки повернемося до нашого Subaru Forester двадцять п'ятого року. Яких же ж змін зазнав автомобіль? Ну, по-перше, дефорсували дещо двигун. Це добавить йому все-таки трішки більше надійності та виносливості. сто вісімдесят — сто вісімдесят чотири кінські сили вже можна буде зустрічати в нових оновлених Subaru Forester. Коли ми говоримо про трансмісію, то вона залишилась все ж та сама. І це старий добрий варіатор. Але не потрібно порівнювати варіатори Subaru з варіаторами Mitsubishi або ж Nissan Rogue Jatco. Тобто це зовсім інші варіатори, і вони можуть і буксувати, і їздити на бездоріжжі, і бути надзвичайно виносливими. Я взагалі не чув, щоб були якісь у когось проблеми із субаровським варіатором, тому про це можна навіть не думати. Кліренс автомобіля традиційно залишився на тому ж самому місці і складає двісті двадцять міліметрів. Тобто це дозволяє вам використовувати автомобіль в місті, зручно користуватися в місті. Якщо ви хочете заїхати десь в цьому місті на бордюру, запаркуватися, тому що мало місця, це можна робити через високий кліренс і круту керованість. Та коли ви хочете поїхати на природу, на активний відпочинок, то у нас на каналі ви вже бачили багато відеооглядів на Subaru Forester, Outback. І дійсно це один із найкращих сучасних автомобілів, кросоверів для бездоріжжя і для активного відпочинку. З сідушками заднього ряду, які складаються в рівну підлогу, в автомобілі можна ночувати, спати і також виїжджати на кемпінг. Так ось в автомобілі ми зустрічаємо не тільки оновлений дизайн, який вирішив Subaru не віддалятись сильно від попередніх автомобілів. Мені зрозуміло чому, тому що вони були досить таки вдалими, але автомобіль отримав оновлений салон, оновлені комплектації, а також отримав оновлений дисплей, який став тепер вертикальним на одинадцять і шість дюймів. Він став більш швидшим, він працює як у Outback. Тобто відклик дисплея став набагато швидшим, тому що у Форестерів попереднього покоління, ви пам'ятаєте, як він потрішечку все-таки підтуплював. Також потрібно сказати про систему EyeSight, яку також доробили і зробили їй ширший кут огляду. Тепер автомобіль може захвачувати і ефективніше працювати на різко перебігаючого пішохода, велосипедиста чи різко гальмуючого автомобіля попереду вас. І таким чином автомобіль, якщо ви не встигли зреагувати, екстрено може навіть зупинити ваш автомобіль. Це дуже круті класні асистенти безпеки, а також асистенти по керуванню, такі як сліпі зони, а також контроль тримання смугу, контроль втомленості водія. Треба те, щоб заїхати на чашечку кави, перепочити. Якщо цей автомобіль побачив, він про це вам просигналізує.
Також в електрокришку багажника додали сенсор, і тепер до автомобілів хорошої комплектації не обов'язково торкатися до кришки, щоб її відкрити. Достатньо буде помаху ноги, і вона буде відкриватися самостійно та автоматично. В автомобіля додавалося керованості, звідки взагалі вона взялася. В цілому ви дуже добре знаєте, що чим неприємні кросовери, особливо для людей, які пересідають із седана або якогось спортивного хетчбека. Те, що ти сідаєш в цей високий кліренс, починаєш на ньому їхати і різко звик заходити в повороти, і таке відчуття, що автомобіль ось-ось перекинеться. Так у Subaru з усіх кросоверів це відчуття найменше, тобто у нього в цілому в класі найкраща керованість. Після нього на друге місце я можу поставити тільки, певно, Mazda сі ікс п'ять. Всі інші кросовери будуть вести себе набагато гірше. Так ось, завдяки тому, що у автомобіля використовується опозитний двигун, він знаходиться в передній частині внизу і центр тяжіння знаходиться саме внизу, таким чином керованість покращена. Але в новому шостому поколінні вона стала ще кращою. І тут Forester пішов ще далі. Всі ви дуже добре знаєте із спортивною версією седана, який Subaru випускає, і навіть вони участвують в ралі. І дійсно в перегонах ці автомобілі показують одні з найкращих позицій, і це дійсно просто зашквар емоцій, і це Subaru V R X. І дійсно гострота керма Subaru V R X дозволяє відчувати краще автомобіль, краще вкладати його в повороти, та автомобіль відчувається набагато краще. І Subaru прийняли рішення поставити це кермо саме на Subaru Forester. Тепер ви розумієте, що коли у нас трішечки дефорсований двигун, але все ж таки опозитний двигун веде себе набагато краще і по-іншому, як інші атмосферні двигуни. І цей двигун, і це кермо буде давати вам відчуття справжньої спортивності. Ну що ж, якщо вас зацікавила саме гібридна версія автомобіля, то давайте зайдемо на Copart і подивимося, скільки такі автомобілі на сьогоднішній день можуть торгуватися та чи вони є. Вибираємо автомобілі, нас будуть цікавити саме двадцять четвертий двадцять шостий рік Subaru Forester. І ось бачите, на бензиновому двигуні є сто плюс автомобілів уже шостого покоління і двадцять п'ять автомобілів є з гібридним двигуном. Можемо рандомно відкрити, подивитися, що буде найближчим часом на аукціоні, і зробити собі певну прицінку. Значить, коли ми дивимося автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, я вам завжди рекомендую дивитися хороші комплектації автомобілів. Наприклад, коли ми маємо ось таке пошкодження, то ми навіть не будемо пропонувати вам його розглядати, тому що давайте порівняємо пошкодження ось і ось, що ми взяли для нашого клієнта. Ну, мені здається, це небо і земля. Тому, коли попадаються такі варіанти, ми його відразу закриваємо. Туринг – це хороша комплектація в цього автомобіля, і, наприклад, тут у нас пошкоджений дах і пошкоджені ось тут дверки. Це не дуже добре.
Взагалі, я не люблю рекомендувати клієнтам купувати автомобілі з двома, трьома і більше пошкодженнями, тому що такі автомобілі можуть створювати проблеми, а вартість ремонту буде надзвичайно дорогою. Уявіть, переварити, перерізати кришу, замінити двері, тут ще по морді є пошкодження, є пошкодження по ходовій частині і по дверкам. Так, такі автомобілі на аукціоні можна дешевше купити, і буває, розповідають, що давайте візьмемо, адже це буде дешевше. Але я таке дешевше не люблю, тому що знаю, що це створить клієнту виключно проблеми. Буде автомобіль ось з, можна сказати, невеликим пошкодженням також в передній частині. Комплектація преміум – це найнижча комплектація цього автомобіля, але все одно вона буде дуже добре укомплектована, будуть всі сучасні асистенти, як бачите, чорна стеля і це гібридна установка два і п'ять двигуна з сім тисяч миль пробігу. Незважаючи на це, мені здається, це вже був би хороший варіант для того, щоб розглянути його як для себе. Комплектація Limited буде завжди трішки дорожчою, і тут у нас пошкодження градом. Градові пошкодження можна розглядати, і треба розуміти, що ось такі вм'ятини, які будуть на автомобілі, вони будуть, як правило, більш в верхній частині, їх потрібно буде прибирати методом Пе Де Ер. Якщо, наприклад, капот буде дешевше купити та пофарбувати, то це краще зробити. А якщо дах ремонтувати, то, звісно, це краще вистукувати молоточками без фарбування. Як бачите, хороша комплектація Limited. У нас вже в гібрида іде жидкокристалічний екран, тобто цифрова приборна панель. Ну і це був би класний вибір автомобіля як для себе, якщо його взяти по хорошій ціні. Давайте звернемося до аналітичного сайту Автостат і проаналізуємо, скільки ж такі автомобілі можуть коштувати. І введемо наші параметри і подивимось. Спершу давайте глянемо Subaru Forester е, саме дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Тобто поговоримо про п'яте покоління і подивимося, яка на нього зараз іде середня фінальна ставка. Це шість тисяч чотириста вісімдесят три долари. Та якщо ми почнемо закладати хорошу комплектацію, таку як Limited або ж як е, Touring, якщо ми поставимо м, також пробіг автомобіля, адже це важливо, і поставимо те, що автомобіль має заводитися і їхати, то автомобіль буде дорожчати. Тут уже на вісім тисяч триста тридцять чотири зростає ставка. Далі ставимо обов'язково пробіг, тому що автомобілі з пробігами за сто тисяч миль, які дуже часто також люблять купувати автомобілі в США, тому що вони типу на тисячу-дві дешевше, але то вже зношений автомобіль, який буде потребувати не тільки ремонту після Д Т П, а і такого серйозного технічного обслуговування, тому що вже за великий пробіг. Я завжди для клієнтів намагаюся знаходити маленькі пробіги. Давайте розглядати до тридцяти п'яти тисяч миль, це там в районі шістдесяти тисяч кілометрів. Мені здається, це було б дуже класно мати такий автомобіль. І ми паримося, шукаємо по аукціону і завжди знаходимо для клієнтів такий автомобіль. Середня фінальна ставка на такий автомобіль буде складати вісім тисяч п'ятсот двадцять два долара. Тепер давайте робити аналітику по шостому поколінню. Subaru Forester дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року. дев'ять тисяч середня фінальна ставка. Модифікацію ставимо хорошу комплектацію Limited. І е, Touring гібрид пропускаємо. Просто з-, розглядаємо звичайні атмосферні двигуни, щоб порівняння було рівноцінним. дев'ять вісімсот. Далі ставимо, щоб автомобіль був run and drive, тобто заводився і їхав. І тут по пробігу, ну, можна не виставляти такий параметр, тому що автомобіль новий і пробіги в нього і так будуть новенькі, маленькі. Тобто, коли в автомобіля багато років, то, звісно, в нього більший пробіг, тому що автомобіль більше років користується. Але для справедливості давайте поставимо також цей фільтр і подивимося, що нам запропонує автостат. Середня фінальна ставка буде складати одинадцять тисяч двісті двадцять сім доларів при однакових параметрах. А тут у нас вісім тисяч п'ятсот доларів. Тобто розрив ціни складає всього-навсього на три тисячі доларів. Але в автомобіля буде така сама доставка, в незалежності від того, чи він старіший, чи новіший, доставка однакова. Розмитнення буде майже таке саме. Тому що один автомобіль буде мати більше років, в, а другий автомобіль буде мати менше років, і таким, і, але вищу ціну. Таким чином, там буде вищий акциз, а там буде більше П Д В і мито. Таким чином, воно майже нівелюється. І одне і те саме майже розмитнення. Ремонтно-відновлювальні роботи на автомобіль будуть відбуватися також майже так само. Тобто майстер, який відновлює кузов автомобіля, буде брати одні й ті самі кошти за свою роботу, чи то автомобіль двадцять третього року, чи то автомобіль двадцять п'ятого року. Так само і по фарбуванню. Тому різниця по ціні, звісно, буде, але, як бачите, вона буде не така суттєва, не така громіздка. І тому, поки не здорожчали ці автомобілі на аукціоні, їх можна купувати. До речі, в цих самих параметрах давайте тепер розглянемо саме хору, ми говоримо про хорошу комплектацію, турінг, лімітед і так далі. За скільки можна придбати гібридний двигун. Тут нам треба перейти паливо, так, і тут ми, значить, поставимо модифікацію Limited і Touring ми прибираємо. Та тепер ми поставимо модифікацію з гібридом. Limited гібрид. І давайте для справедливості раді також Touring гібрид ставити. тринадцять тисяч вісімсот сімдесят сім доларів. Ось на що потрібно розраховувати, якщо ви захочете шосте покоління Subaru Forester саме з гібридом. Тобто ще десь на дві з половиною тисячі доларів автомобіль буде дорожчим.
Який бюджет ремонту планувати на такий автомобіль? Звісно, що запчастини на попереднє п'яте покоління будуть значно дешевші, ніж на останнє нове. І тому вартість ремонту може бути різна. Якщо при невеликих пошкодженнях автомобіля з цілою безпекою, щоб автомобіль заводився, їхав, не відірвані колеса були і таке інше, можна закладати бюджет ремонту в районі семи-восьми тисяч доларів з урахуванням сьогоднішніх реалій, скільки все стало коштувати, то якщо ми говоримо про шосте останнє покоління, я б бюджет менше десяти-одинадцяти тисяч доларів при цих самих умовах не закладав би. Зараз все-таки треба буде розібратися із запчастинами, адже я впевнений, що зараз вони можуть бути на піку своєї вартості. Але оскільки ці автомобілі ще і не набрали високої популярності, їх багато не купують, то вони можуть залежуватися на розбірках на складах і за невелику ціну. Тобто це потрібно шукати. Наприклад, по наявності в Україні запчастини можуть бути значно дорожчими, ніж замовляти їх із-за кордону, той самої Польщі, Литви, Америки і Об'єднаних Арабських Еміратів. У нас в компанії працює спеціальний менеджер по запчастинам, і коли ви замовляєте авто із США з нами, ви можете користуватися його послугами. Тобто ми привозимо вам автомобіль, привозимо до нас на сервіс, і ви можете по вибору ремонтувати автомобіль у нас на сервісі або ремонтувати його не у нас на сервісі, як вам зручно. Але при цьому ви можете користуватися послугами наших майстрів, нашого сервісу, але самостійно займатися запчастинами. Якщо ви не хочете і самостійно займатися запчастинами, то в нас є спеціально навчений менеджер, який цим займається. І всі проблеми по запчастинам він бере на себе. Якщо запчастина в дорозі розбивається, чи приходить якась не така, чи не працює, чи ще щось, то це його проблеми. Він її замінює на працюючу, а далі за свої кошти розбирається з тією запчастиною, що приїхала дефектна. Це максимально зручно і максимально комфортно, але ми для своїх клієнтів максим, максимум даємо ось цього комфорту і зручності, щоб можна було замовляти і відновлювати із тої США не тільки якісно, а ще й зручно. Ну що ж, давайте розглядати безпосередньо варіант, який ми виграли для нашого замовника. І нагадаю, це Subaru Forester, двадцять п'ятий рік і десять тисяч сімсот доларів була на нього ціна. В районі двадцяти однієї автомобіль прибуває в Київ з доставкою, розмитненням плюс ремонт, враховуючи, що тут у нас невеликі пошкодження, автомобіль на ходу, Run and Drive заводиться і їде, в автомобіля є ось спрацьована подушка в кермі, і враховуючи, закладаючи наперед бюджет ремонту в районі десяти тисяч доларів, ми розуміємо, що в районі тридцяти цей автомобіль буде виходити з ремонтом. І це досить таки непогано. Закладати бюджет ремонту завжди потрібно адекватний. І це не залежить, що якщо ми заклали десять, то значить все, всі десять треба віддати. Повірте, якщо щось можна буде спасти, тобто у нас буде всередині ціла фара, її не потрібно буде купувати, а достатньо буде спаяти вушка, Буде ремонтно-пригодний бампер, його не потрібно буде купувати, і інші запчастини автомобіля. І таким чином вдасться здешевшити бюджет ремонту цього автомобіля, вам не доведеться витрачати ці кошти. Але коли ви відразу закладаєте адекватний бюджет ремонту, а не дві, три, чотири тисячі, наскільки я знаю, буває таке люблять робити, то коли потрібно викласти більше, то у вас починаються фінансові проблеми, а також витрачається нервова система. Тому, щоб цього не було, краще відразу адекватно оцінювати ситуацію. Ну що ж, автомобіль ми вже виграли, оплатили, і клієнт отримує ось такий трекінг автомобіля, де він розуміє, коли автомобіль був виграний на аукціоні, коли його забрали з аукціона, через який порт він буде відправлятися, після відправки з'явиться номер букінга, номер контейнера та орієнтовна дата прибуття. Також клієнт отримує ряд додаткових фотографій, де може вивчити свій автомобіль більш ретельніше та зрозуміти його комплектацію, а також рівень пошкоджень, що, можливо, потрібно буде ремонтувати і таке інше. Як бачите, заклеїли таку транспортувальну плівку на передню частину автомобіля. Це допоможе, щоб те, що пошкоджене, але більш ціле залишилось в автомобілі, щоб воно вціліло. В цілому я рахую, що ми для клієнта виграли дійсно класний автомобіль, і буде мені дуже цікаво зустрічати його в нас в Києві на сервісі, ремонтувати, тому що це дійсно щось новеньке. Цей автомобіль щойно з'явився в автосалонах, і ось він уже із Штатів прямує до нас в Україну. От таким чином все повністю проходиться, як бачите, фотографуються і, і днище, і дах, і фотографують запасне колесо в автомобілі, якщо воно є, і тут ми вже бачимо, що у нас преміальна музика Harman Kardon в цього автомобіля є. Ну, хороша комплектація є хороша комплектація. Я завжди для клієнтів це люблю робити. Таким чином, клієнт проінформований, коли прибуває автомобіль, де він зараз знаходиться, на якому етапі, коли в Литві відкривається контейнер, з'являються ще тридцять-сорок додаткових фотографій, приїжджає водій забирати автомобіль, з'являється ще. Я йому відправляю фото-відеозвіт від водія, що забирає автомобіль, і таким чином замовник на кожному етапі контролює свій автомобіль. Прибуває до нас на сервіс, створюється група по ремонту, де ми узгоджуємо закупівлю запчастин, що робити, полірувати, Т О робити, масла, фільтра, гуму міняти, як відбувається ремонт, коли автомобіль на стапелі, коли автомобіль в фарбуванні і таке інше. І навіть замовляючи автомобіль із США з іншого міста з нами, вам також зручно керувати ходом цього ремонту, і ви завжди проінформовані, і потім в результаті приїжджаєте, забираєте просто готовий автомобіль. Таким чином, ви завжди в курсі свого авто і робите те, що ви хочете. Хочете, закуповуємо запчастини по заміннику, хочете по оригіналу. Все для вашої зручності. Ну що ж, ми продовжуємо далі працювати по пошуку автомобілів для наших замовників по аукціону. А якщо ви для себе бажаєте також придбати автомобіль, чи вам потрібна консультація, отримати більше інформації по замовленню автомобілю, я буду радий вас бачити у нас в офісі. Це Кільцева чотири Б, місто Київ. Про зустріч ви можете домовитися по телефонам в описі цього відео, а також на сайті total drive hub точка ком. Також, якщо вам незручно приїздити і хочете отримати більше інформації в телефонному режимі, будь ласка, набирайте, запитуйте, ми з радістю відповімо на ваші запитання. До нових зустрічей, всім пока!